Петро Остапович, на сьогоднішній момент в музеї проходить виставка майстрів рідного краю. Це е, є продовженням того проекту, який був початий рік чи більше назад. І які села на сьогодні приймають участь?
Наш проект «Майстри мого села» має перед собою завдання. Ми повинні відкрити тих майстрів, які безпосередньо в кожному селі є, і щоб їхні імена, їхні роботи побачили, побачив глядач. Це дуже важливо. Тим паче ми розкриваємо і створюємо цілу плеяду майстрів, які живуть в селах нашої Балтської громади. Сьогодні у нас виставляється перший старостинський округ. Це чотири населених пункти – Сінне, Мирони, Оленівка і Борсуки. А вже пройшли у нас Плоске, Гольма, Волове, Новопіль, Саражинка. Притому Саражинка відкривала перше. Вони були е, першими і, мабуть, одним із самих красивих робіт, тому що дуже було представлено велика кількість вишитих рушників майстринь саражинської вишивки. Вони всі до єдиного були продані. Вони дозволили нам їх продати, ми всі їх розпродали. Ось така особливість. Ну, а коли ми представляли Гольму, то у нас відкрився черговий художник, один і другий, що дало нам можливість сьогодні на майбутнє планувати уже їхні персональні виставки. Ну, а сьогодні ми маємо в доробку роботи двадцяти трьох майстрів. І тут представлено сто шістдесят три роботи. Від самих великих до самих маленьких, в тому числі представлені роботи учнів Березівської школи. Чому Березівської школи? Да зв'язано з тим, що учні, жителі села Борсуків їздять в Березівську школу, і вони приймали участь в виготовленні цих експонатів, які сьогодні ми експонуємо. Ну а попереду, а попереду нові села. Є, думаю, що показати і по селами Білину. Я думаю, що є що показати Обжилі, Березівки, Кармелюковки, Євтодії, Перейми, Лісничівки. Це тим селам, які не були представлені. Коритне, Козацьке, Посад.
Тобто ми запланували на два роки роботу для того, щоб жителі нашої громади, гості нашого міста доторкалися все ж таки до мистецтва, яке побутувало і продовжує побудувати в нашому краї. Виступаючи на відкритті виставки, Лідія Васильівна Михайлюк закликала молодь, а якраз були присутні учні шкіл нашого міста, вивчати це мистецтво і його продовжувати. Ну і вона закликала всіх, каже, відкрийте бабусині скрині і подивіться, що робили ваші бабусі, що робили ваші матері. Разом ви побачите в дійсності велике красиве мистецтво, до чого долучаються наші люди.
Тож розпочнемо.
Давайте. І так, ми бачимо перед собою роботи, які представила нам Нечай Вікторія Павлівна, село Мирони. Подивіться, будь ласка, зроблений малюнок. А потім він заповнений хрестом, дуже гарно підібрані кольори. Це все наволочки. Миронянська майстриня, вона сьогодні вважається однією з самих таких красивих, дуже люблячих природу і маючи дуже гарний смак. Тобто ви в дійсності побачите ці роботи. Ну, а над цими роботами у нас роботи із бурсуків. Зверніть увагу, кожна квіточка – це витвір мистецтва. Вони невеликі за своїми розмірами, але це бабусина робота. Ми зараз бачимо Цимбалюк Галина, яка представила ці роботи. Я скажу вам, що колись традиційно в кожній хаті був сволок. Це центральний сволок, який йшов через всю хату. І для того, щоб він не просто був сволоком, а щоб він був красивий, жінки робили ось такі сволокові підзори. Це підзор, ви подивіться, будь ласка, він оздоблений. Вони робили у вигляді вишивки, вони робили з марлі, я пам'ятаю, моя матуся робила з марлі, робили із паперу. І навіть коли було важкі часи, їх робили навіть із шпалери, робили з газетів. Ось такі підзори. Ну, а на водохреща батюшка, коли приходив освячувати хату, він обов'язково на сволоку е, свічкою випалював хрестик. Е, ось такий це наш звичай. А для того, щоб красиво було в хаті, ось такі підзори. Взагалі підзори у нас дуже характерні. Ну, по-перше, підзори на ліжка.
Скатерки вишиті, це в кожній хаті, особливо у святкові дні вони піднімали скрині свої напрацювання і показували гостям, на що вони здатні. Ну, а ми показуємо чергову роботу. Ви знаєте, дуже звично, коли вишиває жінка. Але коли вишиває чоловік, це вже щось із фантазії. А ця робота Матір Божої Сережі Приступа з Борсуків. Любі ікони виставляються тільки на рушниках. А тому ви бачите тут вишитий рушник, ікона, а поруч знаходиться килимок. Килимок бурсуцький. Ми вдруге знайомимося з такими роботами. Це саме звичайне грубе полотно, мішковина, основа.
Основа.
А потім йде кольорові нитки дарничанка. Це робота чоловіка і жінки. І коли ви подивитеся на цю роботу, ви зразу звернете увагу на те, що вона, можливо, трошечки темнуваті кольори, але тут є особливість. Зв'язано з тим, що тут дуже складна основа роботи. Це береться трубочка, через яку проселяється дарничанка, кінчик припалюється і прикладається до тканини. Він зразу моментально пристає. Далі йде, обрізають, обрізають. Ось так це Меланич Борис із своєю дружиною зробили ось цей килимок. Я думаю, що ви розумієте, скільки часу було треба для того, щоб зробити цей килим. Такий же само килим е, представила і Саражинка. Що говорить це, що е, люди були майстровими. Вони, відпрацювавши робочий день, вечорами сідали і робили. Не завжди це, на це було багато часу, але такі килими представлені були з Саражинки Приступ, сім'ї Приступ. Ну, а тут ми бачимо сьогоднішні бурсуцькі роботи. Ну, а в продовження роботи Нечаю. Подивіться, будь ласка, як гарно представлені наволочки. Ну, троянди ми бачимо, бачимо, але тут і геометричні форми. Це вишивка хрестом взагалі найбільш була поширена. І в Саражинки, і в інших селах. А є частина, ось, наприклад, гольмянські, площанські, вони більше гладдю вишивали. Тобто ми вже зразу можемо формувати вишивку. Коли ми йдемо до саражинських рушників, ми бачимо дуже їхній тісний зв'язок із Вінниччиною. Ну, рядом межа <laughs> по полю, але мистецтво перейшло із Вінниччини до саражинчан, переймян, і вони також займалися вишивкою великих квіток.
Що не, дивіться, в Борсуках вона вже буде більш займатися ткачеством. Ось ми там теж вже прослідковуємо особливості. От, наприклад, в Кармелюковці, я знаю по старих звичаях, що в них також було дуже поширене домоткачество, робота на верстаті, виробництво рушників з орнаментами не вишиті, а іменно роблені. І я пам'ятаю, ще у вісімдесяті роки ще збереглася в Кармелюковці бабуся, яка робила на верстаті. А ось ми бачимо перед собою дві роботи Крохмалюк Марії. Це жителька села Сінної. Я чого хочу звернути увагу, ось такі роботи, вироблені бісером, вона відправляє воїнам, як сувеніри. І ось ці дві роботи чекають відправлення також. Ми попросили її, щоб вона перестав, дала нам можливість завершити е, виставку. І після цього ці роботи підуть як сувеніри. Частину робіт вона продає, а кошти, за ці кошти також відправляє на потреби Збройних сил України. Ну а далі ви бачите роботи Оленівської майстрині. Оленівська майстриня представила нам, подивіться, цілий ряд робіт. Це Димовська Алла. Серед, ви бачите тут, окрім святих, ви бачите і квітковий орнамент, який безпосередньо. Це вишивка бісером. Ну, я хотів би, знаєте, прекрасно, що люди займаються вишивкою бісером. Велика майстерність, але є одна але. З часом до нас появляються все нові і нові форми роботи. Одних із робіт ви побачите Каташинської Олени, колишньої моєї учениці, плетено з бісера. Подивіться, яка Альона гарно взяла основу. Після того вона підібрала висер, бісер і ось створила такий витвір. Це в дійсності мистецтво, і на порівнянні з цим це набагато цінніший вид мистецтва. Альоночка молодчина. І зрозуміло, що е, ми дуже надіємося, що з часом будуть персональні виставки таких вишивальниць, які і ті, які займаються плетивом, безпосередньо у нас в музеї. А тут, бачите, цілий підбір робіт плетиво крючком, гачком.
Роботи, які сьогодні можна використати в своєму побуті. Не випадково кажу, що ужиткове мистецтво – це також різновид нашого мистецтва. Саме звичайне обрізки тканин, з них ми плетемо і виплітаємо ось такі коврики. Це бурсучанські майстрині. Одна із самих головних їх являється Іванів Ярослава. Ось ви бачите одну роботу, ви бачите роботу інші, роботи Чечек. Подивіться, цілий дорожка Чечек Оксани. Ми навіть сюди помістили цю картину, яка написала Євгенія Решетнікова, саме бурсуцький пейзаж, осінній пейзаж. Вони ці роботи дуже кстаті осінню, коли стає в хатах не дуже тепло, можливо, ну а долівку покриваємо цими роботами. Люба робота може бути використана в нашому житті. Тобто ми робимо висновок, що наші жителі, жителі нашого краю, майстрі на всі руки. Вони плетуть, вони вишивають, вони роблять на верстатах, вони пишуть і разом з тим ще й до всього співають. Говорити про роботу Тетяни Борбели, говорити, що вважайте, що нічого нема, не говорити. Тому що це дійсності нова зірка в нашому мистецтві, яка появилася на території села Борсуків. Тані під силу все. Але основа основ, чим вона сьогодні спеціалізується, це різновид петриківського розпису. Вона розписує на всьому. Ви бачите, будь ласка, ви бачите роботи, починаючи від самого звичайного гладовщика. А він перетворився уже витвір мистецтва. Макітра, а вона вже перетворилася в витвір мистецтва. А це самі звичайні туби, в яких перевозять зброю. Ось такі навіть металеві,
Гільзи.
е, залізні металеві роботи, відстріляний гільз, стають витвором мистецтва. Таня робить дуже багато для того, щоб це мистецтво не лишилося тільки їхніх рук. А тому вона провела уже двічі, провела збір дітей, студентів, які вчилися, як займатися елементами петриківського розпису. Я вважаю, що це дуже добре, вони дуже легко йде на домовленості, і ми дуже надіємося, що скоро ми запросимо бажаючих учнів нашого міста для того, щоб вони також доторкнулися. Таня пише незвичними е, писачками. Це е, Білка або котик. Шерсть. Шерсть, зрозуміло. Роботи, які представлені, ми маємо, починаючи від дорослих виробів і кінчаючи сам, самими маленькими ось такими трояндочками, які ми бачимо тут. Це роботи і Іванів Ярослави з Борсуків, Приступ Люби з Борсуків, Драчук Тамари з Борсуків. Всі ці роботи представлені борсуцькими майстрами. Приступ Люба навіть рукавички зв'язала, і вона дуже часто в'яже рукавиці, і ці рукавички відправляються воїнам-захисникам. Ну а подивіться, будь ласка, на цілий костюм Приступ Люби, жіночий костюм. Думаю, що жінка вправі одіти такий красивий виріб на себе. Український рушник. Рушник, який супроводжує наше життя від самого початку і до самої останньої днини. Ідуть на народини і несуть хліб, завернутий в рушник. Провожають останню дорогу, покривають рушниками і хліб, і ікони, і все інше, що необхідно. Ну а протягом всього життя і на хрестинах, і на весіллі, і на всіх інших звичаях ми широко використовуємо рушник. Це наша окраса, це наш оберіг, який є в кожній хаті. Адже ми не можемо рушник не поставити на ікону. Жодна ікона не виставляється без рушника. Рушники бувають різні. І ось ви бачите виставку тут рушників різних майстрів з різних всіх сіл, але і ямкатий рушник, як на якому легко вишиватися хрестом, і полотняний рушник, де вишито гладдю, і ось такий оздоблений і, і геометричними формами, а поруч знаходиться велика кількість е, доріжок, покривал на телевізори і інші. Тобто ми ще раз і ще раз доказуємо про те, що рушник чи просто вишивка являється основою жіночого, чоловічого мистецтва. Ми вже з цим з вами сьогодні зустрічалися. Але дуже поширені це домотканий рушник. Він оздоблювався нитками кольоровими. Складна робота, так само, як складна зробити килим. Тому що орнамент ми повинні виставити, мотиваючи в верстаті ниткою, де вона повинна виглядати, а де вона не повинна виглядати. Це особливість роботи жінок.
При тому рушники такі робилися за допомогою верстата на чотири ноги. Наволочок у нас дуже багато, а ось це витвір однієї майстрині. Ви бачите Балашову Параскові, ось ви ці роботи бачите перед собою. Самі звичайні наволочки, але вони незвичайні, тому що на кожному із них йде наш подільський узор. Це рослинний, рослини, квіткові, пташечка. Це в дійсності то, яке обов'язково використовувалося в, під час вишивки. Вишивка гладдю – закономірне явище в нас в Україні, так само, як і вишивка хрестом. Ну, а зараз хрест тут буває різний, буває хрест і е, одинарний, буває хрест двойний, все залежить від того, що майстриня собі запланувала. Ну, а ось тут ви бачите самі звичайні підзори. Жодне ліжко не представлялося без підзорів, а зверху на підзор робилося рядно, рядно, яке зшивалося двох полотнищ, тому що ліжка були великі, хоч вони й були твердими, але воно оздоблювалося обов'язково підзорами. Ось ці підзори, які представили нам борсучани, Балашова, ви бачите, Параскові. При тому вони передаються з покоління в покоління. Ми вже говорили з вами про Іванів Ярославу. Вона в дійсності майстриня, яка зробила дуже багато, і ось чергові її роботи. А ось наволочки, які ми також бачимо перед собою, це Чечик Федори з Борсуків. І тут у нас дитячі роботи. Гуртківці села Мирони займаються різними видами. Вони виробляють найпростіші роботи, а разом з тим вони займаються ось таким плетивом. Ходять дітки вечорами, сідають і під керівництвом працівників культури займаються роботами. Частину робіт під час проведення всяких заходів вони продають. І, зрозуміло, їхня участь в наближенні перемоги. Говорячи про виставку, треба сказати, що люба виставка несе якийсь нас заряд. Ця виставка несе заряд добра, теплоти, любові до природи, любові просто до одне одного. Тому що кожна квітка вишита на рушникові чи на наволочки, кожен зроблений рушник, він дарувався людям, дарувався із любов'ю.
Я ще вважаю, що це найвища ціль майстринь. І ми просто-напросто дуже вдячні, що люди відгукуються на наші потреби, а наші потреби якомога більше показати їхнє мистецтво.
До якого часу триватиме ця виставка і що далі? Хто наступний?
Ну, виставка буде тривати до одинадцятого-п'ятнадцятого грудня, а наступна виставка буде присвячена Різдву Христовому. Новому року, Різдву Христовому. Я думаю, що тут за... ми знову повернемося до виробів вишивки, до картин, які написали наші художники, учасники пленерів, описували наші храми. Ну, побачимо зимову природу, так ми плануємо, що буде. А двадцять четвертий рік – це продовження майстри мого села. Ми запрошуємо всіх відвідати виставку, поки вона ще є.